Друзі, доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні знімаємо з вами п'ятихвилинку на тему самостійних обрядів на красу. Всі хочуть бути молодими, привабливими, здоровими. Тому я даю вам декілька обрядів, які ви можете зробити самостійно, у вас все вийде і ви будете найгарнішими. Перша програмка називається програма на молодість. Для того, щоб її виконати, вам треба купити новий ніж з білою ручкою обов'язково, а також приготувати дві свічки червоного і зеленого кольору. Ще нам знадобиться джерельна вода, але якщо джерельної води немає, ви можете взяти чисту воду з пляшки, холодну воду. Час проведення цього ритуалу – це зростаючий місяць. Ножем на червоній свічці ми отак от шкрябаємо, пишемо з вами слово, яке ми хочемо бачити у своїй зовнішності. Наприклад, молодість. А на іншій свічці ми пишемо, наприклад, краса, або привабливість, або бажаність, що ви хочете більше в своє життя притягнути. Запалюємо ці свічки, дивимося в полум'я свічки і візуалізуємо свій новий образ. Ви можете уявляти себе красивою, молодою, здоровою, гарною, і все це буде працювати. Тому ми дивимося через полум'я свічки і це все уявляємо собі. Сидимо так декілька хвилин, після цього у водичку джерельну капаємо віск з цих двох свічок і залишаємо цю воду. Свічки повинні прогоріти, догоріти до кінця. Цією водичкою ви повинні умиватися до тих пір, поки вона у вас не закінчиться. Потім ви побачите зміни у своїй зовнішності. Другий обряд називається «Краса і здоров'я». Нам знадобляться пелюстки свіжих троянд. Вони можуть бути будь-якого кольору, але це свіжі троянди. Проводимо цей ритуал також в період зростаючого місяця. Беремо джерельною водою чашу, кладемо туди пелюстки троянд і кажемо: вода, яка прийшла з небес, квіти, які виросли з землі, передайте мені свою красу і силу. І вмиваємося цією водою. Робити це треба до тих пір, поки ви не відчуєте себе красивою, здоровою і бажаною. Далі ритуал «Молодість і краса». Цей ритуал проводимо в п'ятницю на світанку. Нам знадобиться сіль для ванни, далі свічки червона, рожева і біла. Далі нам потрібні аромати, якісь благовоння. Це можуть бути аромапалички, або аромалампа, або масла. Вони повинні бути з запахом троянди, гвоздики або валеріани. Завішуємо дзеркала у ванній кімнаті рожевими або білими рушничками. Ми себе вже такою не побачимо, як були, ми будемо оновлюватися. Потім ви набираєте ванну гарячої води, додаєте туди сіль і можна аромамасла трошечки, і кажете такі слова. З цього дня я обновляюся, мої негативні риси щезнуть. Єдине, чого я бажаю більше всього, це стати такою, як я задумала. Потім ми запалюємо свічки червону, рожеву і білу по черзі.
І візуалізуємо, представляємо себе такою, як ми хочемо себе бачити, як у вас змінюється шкіра, як у вас змінюється тіло, як у вас змінюється волосся, як ви, можливо, схуднете або навпаки наберете вагу, кому треба. Ну, ви робите собі таку подумки корекцію вашої фігури і вашого тіла. Далі можна ввімкнути свою улюблену музику, можна запалити свічки ароматичні. Погружаємося в цю воду, приймаємо ванну і розслаблюємося. Лежимо у ванні стільки, скільки витримаємо, довго лежимо. Після цього ми закриваємо очі, виходимо з ванни, закриваємо очі і ще раз подумки представляємо себе дуже гарною. І коли ви вже виходите з ванни, ви не витираєтеся, ви просто завертаєтеся у рушник. І ще один обряд, який називається «Привабливість, молодість, здоров'я». Ми його проводимо в повнолуння. Нам знадобиться гілочка розмарина, розмаринове масло, оливкове масло, папір, ручка і чаша з соленою водою. Спочатку приготуємо цю солену воду. Ми в звичайну джерельну воду кладемо сіль для ванни, морську сіль, і приготували ми папір, ручку, щоб написати. На цей папір, на цю бумагу, де ми будемо писати, капаємо з вами масло і оливкове, і розмаринове. І ще це масло ми додаємо у джерельну воду. Те, що додали у воду, цю суміш ми втираємо собі в шкіру і в волосся. Трішечки, багато не треба. А на цьому папері ми пишемо такі слова. Вода з моря, дай мені привабливість і красу, і силу. Дай в мої руки любов і бажання. Потім ми в цей листочок, на якому ми написали, опускаємо в чашу з водою, і тоді, коли в нас ці літери почнуть уже розповзатися, ми витягаємо цей листочок. Кладемо його на підвіконня, хай він там висихає в нас, і потім ми покладемо його в книгу. Голову треба помити, треба прополоскати волосся соленою водою, а гілочку розмарина треба носити з собою десь у сумочці, або в гаманці, або десь ви можете її носити. Це ваш талісман на красу. Ось такі обрядики ви можете зробити самостійно і будете при цьому дуже гарні і відчувати себе також будете здоровими і щасливими. Я думаю, що все у вас вийде. Нагадую ще, що у нас в цю суботу, 24 серпня о 19 годині буде в інстаграмі безкоштовний прямий ефір з подарунком. В кінці ефіру ми будемо розігрувати подаруночок рандомним методом. Це буде дуже чудовий програмний браслет на 7 сфер життя з гірського хрусталю. Дуже він мені подобається, я дуже сподіваюся, що хтось отримає той, кого я люблю. Тому я вас запрошую, будь ласка, в інстаграмі @smolnyk_taro о 19 годині буде годинка прямого ефіру. Будемо спілкуватися, на ваші питання відповідати і також розіграємо браслет. Вам бажаю гарного дня, тихого, щоб все було добре і будьте мені завжди красивими.